І ведучі країни Європейського Союзу, в першу чергу Франція, Німеччина, Польща, Італія, скандинавські країни, країни Балтії, повинні підписати з Україною письмово юридичний договір про створення антипутінської коаліції, в якій зазначити мету цієї антипутінської коаліції. Перший пункт, який повинен визначати, це розгром окупаційних військ Російської Федерації на території України. Друге, це надання Україні необхідної кількості зброї, ракет, снарядів, літаків і так далі, щоб закрити одночасно небо, щоб знищувати окупаційні війська. І саме головне, наносити далекобійні удари про військово.